Зараз я пропоную вам таку невеличку схемку, подивитися на неї. Я ось кружечком позначила нас, кожну з вас наразі, саму себе, є така особистість, ви, та, і ось це ваше я таке. Я так, а вже ж, великим чином <laughs> намалювала це я. Але уявіть ось себе зараз як таку невеличку частину, та, цього світу. Є ось такий дуже-дуже великий світ поруч з нами. Ось уявіть свої розміри, <laughs> да, не в кілограмах, да, а відносно всього великого світу. От як відчуття? Да? Ми вже ж дуже такі маленькі, а світ дуже великий. І а вже ж постійно в цьому світі щось відбувається. Ось щось в мене не одразу ці кадри пішли. Зараз ми їх поміняємо. Бачите? Так. А в цьому світі постійно щось відбувається. Глобальні катастрофи, війни, це якщо глобально, так? Не знаю, падіння або рост курсу валют, та, якісь, ну, в общем, в світі постійно щось відбувається. І ось ми встали так чи інакше, ми залежимо від того, да, що відбувається. Правда? Є згода з цим. Ви можете навіть зараз відчути, от, як ви почуваєтесь, ось тут всередині свого такого я, коли постійно, <laughs> да, такі всі впливи відбуваються. Можете навіть таку зараз практичну терапевтичну частинку зробити, відчути, як вам при цьому всьому зараз. Ну, ось таке базове відчуття. Мені від цього всього тоскно, тошно, <laughs> заберіть це від мене, я не хочу з цим мати справу. А, і ще сюди помістіть, да, не тільки світ тим, що там відбувається, а інших людей. Да? І, можливо, навіть в цьому просторі цих інших людей, навіть для вас хтось з'явиться зараз, образи людей, з ким зараз є таке плотне, міцне контактування. Ну, там хтось на вас там від чогось, щось вас там від чогось хоче, да, щось там робить, ну, впливає якось. От ті люди, вплив який на вас зараз дуже сильний і може не завжди приємний.
Ми ж знаємо, що щось таке неприємне дужче відчувається сильніше, ніж приємне. Так, відчули, згадали, це будуть такі частинки вашого запиту для роботи сьогодні. Тому що я хочу, щоб всі, незалежно від того, чи є в нас якась велика робота, чи ні, сьогодні взяли частину своєї користі. І тоді виникає питання, да? Якщо цей світ весь впливає на мене, чи впливаю я на нього? А вже ж. Тобто ви теж намагаєтесь якось там <laughs> борсатися з цим всім, якось там іншим людям втовковувати свою якусь правду, як ви хочете, щоб було, ну, там елементарно, тут на місці цього кола може бути там ваш партнер, ваша дитина, ваші колеги по роботі, потім так, держава, країна, світ і так далі по наростаючій. І ми вже ж дуже так дивуємось, да, чого він, вона не роблять, як ми хочемо, чого ми розказуємо, доказуємо, а світ якось не змінюється. Да? Візьміть дітей там, наприклад, да? Візьміть партнерів, все продовжує залишатися, як воно залишається. І наша основна проблема насправді, да, як ми можемо оцю стрілочку, да, робити більше. Да? Тобто, чим більше цей світ впливає на нас в обличчі і світу інших людей, тим нам хочеться, да, також мати свою владу, свою силу і впливати. Знаєте, така магічна паличка каже, да, там оці міс світу постійно кажуть, да, я там хочу так зробити, щоб там у світі не було війн. Да? Ось така гіпотетична стрілочка, да, я хочу нею все там перекроїти, змоделювати по-іншому. І тут питання. Зараз до кожної з вас сконцентруйтеся, може навіть не логічно так, а емоційно. Уявіть, може навіть в образі, може навіть в якомусь, ну знаєте, як бряк приходить в голову, тобто це не інтелектуальне запитання, а більш по відчуттям. Ось як вам здається, від чого в вас ось тут, да, залежить ось сила і спрямування цієї стрілочки на цей весь світ? Ось від чого? Від чого вона стає більшою, від чого вона стає меншою? Ось подумайте, відчуйте. От що тут в вас таке є, да, від чого, звідки ця стрілочка походить, да, як ви називаєте це місце, що прийде в голову? І пишіть в чат. Угу.
Да, можливо, і в центр розмістити. Це я так розмістила, щоб було більш наочно зрозуміло рух стрілочок. Розумієте, якщо б ви були тут в центрі, да, то ну, також можна було б стрілочки, що йдуть з вас. Да. Ну, з мене художник такий собі. Так, ось Олена пише, стрілочка залежить від професії. Також є таке поняття, як довіра від Віки, є. Давайте ще інші. Що приходить в голову? Внутрішня опора, дякую, Анжелік, відчуття себе, як я себе почуваю. Так, ще. Угу. У кожного це буде щось своє. Наше завдання зараз не сказати, як воно є, ну, дійсно, насправді, а ось нащупати те особисто ваше, що формує цю стрілочку. Так, мій стан, Оксан. А Наташа пише, з центру живота і залежить від сили мого наміру. А тоді питання, да, від чого залежить сила наміру? Ще глибше, да, йдіть. Також мої емоції, що транслює в світ, і емоції. Так, почуття безпеки і емоції. Так. Зберіть цей досвід, коли ви вже спрямовуєте цю увагу на це, звідки йде ця стрілочка, ви таким чином вже її збільшуєте, по-перше. Тобто, дивіться, коли ваша увага навіть повністю, да, пересута сюди, на інших людей, на світ, на новини і так далі, ви умовним чином так годуєте саме це коло. Навіть оці пару хвилин, коли я задавала вам питання про себе, ось тут, як ви, звідки там ця стрілочка, що ви почуваєте, ви так інтелектуально отут своїм мозоком ходили по своїм нутрощам, намагаючись там відчути, що там таке в мене є, ви ось це робили трішки міцнішим, плотнішим і щільнішим. Знаєте, як будували свою оселю, свій мур, свої стіни, свою внутрішню психічну будівлю, а не оце все інше. Я розумію, це утопічно, знаєте, <laughs> і аутистично бути постійно в собі, <laughs> да, там собою займатися і не враховувати вплив зовнішнього світу. Але ось навіть візьміть 100%, да, скільки у вас відсотків з цих 100 зайняті оцим всім зовнішнім, у нас назва групи зовнішній і внутрішній. І скільки відсотків ваших енергії, сил, часу зайняті ось внутрішньою спрямованістю. Ось така формула. 100%, скільки в мене енергії, сил йде на зовнішнє і скільки на внутрішнє, на мій стан. Просто, ну от теж накидайте когось 30 на 70, 15 на 75. Приблизно для себе оцю структуру виявіть, діагностуйте зараз. Це дуже зараз загальні питання, але вони заохочують вас, да, дивитися ось всередину себе, і ми будемо з цим мати справу вже так, на такій розстановочній роботі. Угу. Просто відчуйте кількість вашої сили, потенційності, енергії спрямована на зовнішнє коло, зовнішніх оточуючих людей, зовнішні проблеми, да, і скільки ви, ну, от, в цьому такому центрі себе знаходитесь і спрямовуєте увагу на себе. Просто відчуйте, можете, хтось напише, хтось для себе, да, і дивіться, да, у нас ліво-право, да, оця ліва частинка, ось хтось пише 20-80, да, то на себе ці 20, 80 на зовнішній світ. Та вже ж, коли є маленька дитина, перетягує всю увагу до себе. Я вам скажу, коли великі діти перетягують ще більше уваги. <laughs> Розумієте, чим більше дитина, тим більше перетягує увагу. <laughs> Тобто це таке, вона ж росте і більше стає. Да, Лариса, 30 на 70, 30 собі, 70 зовнішній світ. А вже ж так, Оксана в нас 60 на 40, у нас прям як знаєте, на що ще схоже? На тиск, знаєте, оцей внутрішній тиск ще у кого. 20 на зовнішнє, 80 на внутрішнє. Так, Анжеліки таке інтровертне таке сприйняття в гарному сенсі цього слова. І Олена 20 на 8. У нас зараз це привіт, привіт, малечі, да. Це не для того, щоб, да, сказати, що там краще, що гірше. Це факт об'єктивної реальності, який є у вас наразі. І давайте подивимось на цей центр, да, на цю таку точку опори, да, ще людина з давнього світу на ім'я Архімед сказав сакраментальну таку фразу: «Дайте мені точку опору, і я перегорну світ». Тобто, якщо знайти цю таку вірну сильну, справжню таку центр такої опори, то його вплив, оця стрілочка може бути таким, да, що навіть цей світ зміниться. І ви знаєте про себе, про такі стани в собі, напевне, знаєте, я зараз прошу згадати, може щось посиплеться в голову. Були у вас моменти, що ви були, скажімо так, настільки ось в собі, в цьому центрі, ось і ваша взаємодія йшла настільки ось зсередини себе на цей світ. Не знаю, згадайте там, ну, якісь ситуації, ну, по дійсному успіхів, ну, там, не знаю, ви пішли на побачення, да, умовно. І от ви відчували себе, що я там, незалежно від того, там, сподобаюсь, я йому не сподобаюсь, да, ось я в себе така вся є. І ось ви складали необхідне враження на людину. Ну, ви складали враження, да? Тобто від вас йшов цей вплив. Там, знаєте, люди штабелями каже. Потім, не знаю, якась ситуація успіху там з роботою, да? Якийсь там ресурсний стан, коли ось є, зібралися з силами, з духами, прийшли, не знаю, всіх вразили, все сказали, да? І всі так слухають з розплющеним ротом. У вас точно були такі стани. Або навіть, якщо це якісь критичні ситуації, от там, не знаю, з дитиною, не дай Боже, щось сталося, от у нашої там Яни вчора дитина там розбила лоба, да? Звідки з'являється оце відчуття, да, що ви точно знаєте, що робити. І потрібні лікарі з'являються. І от при нагоді б навіть, якщо б дуже там шукали, от не було б їх. А тут раз і в моменті, знаєте, як простір ось так розкривається, да, і ви знаходите оцю правильну, оце називається навіть, ну не знаю, оцей самий свій шлях, да, не знаю, щось таке, по чому ви йдете в цей світ, і питання свої вирішуєте. Точно так же, ну, це давайте так, я вам даю схему і модель, по якій ходити і до якій, ну, там, треба прагнути. І будь-які відповіді на будь-які ваші запити і запитання, які ви, в принципі, маєте по життю, вони вкладаються більш-менш в цю схему, да, таку дуже загальну, але в кожного це буде індивідуально. Ось як мені вирішити якесь питання? Ось знайти оцей весь стан і пройти по місцю цього впливу і добитися того, що треба вам.
Це така схема і модель, але нашій психіці також важливо її знати. Може, навіть не дуже точно, тобто тут, бачите, нема таких прямих відповідей, але є орієнтири, таке, знаєте, русло реки, яке потім заповниться вашою власною такою енергією. Ви знаєте, психологів дуже часто звинувачують в тому, що ми кажемо, що там те неправильно, ось так не робить, отут у вас ці токсичні відносини, тут аб'юзивні, а як правильно, невідомо. Просто як правильно буде для кожної людини індивідуально. Розумієте, оця стрілочка у кожної з вас буде мати свій власний такий характер і узор, і те, як ви будете її до світу пробудовувати. Знаючи цю інформацію зараз, я тут вже багато наговорила, а нам треба сформувати нашу сьогоднішню групу, і ми будемо її робити ось таким чином. А зараз я попрошу вас по колу, знову ж таки, я буду за вами записувати. Від вас треба, ось дивіться, ми будемо кружечки ці формувати. Оце внутрішнє, буквально сказати, ви, мене звати так-то і так-то. І я дуже вас прошу себе з кимось, чимось проасоціювати, який образ у вас про себе приходить на дану мить. Тобто, не знаю, я Олександра. Зараз в мене відчуття себе, не знаю, як такий шматок, аркуш паперу, де щось написано, і я це, ну, не знаю, читаю, умовно кажучи. Асоціація про себе. Тобто ви себе з чимось, з кимось можете проасоціювати. Я, і наразі я себе відчуваю мислю, ну, не знаю, там. Це може бути явище якесь природне, погодне, це може бути тварина, це може бути об'єкт, якийсь образ і символ. То просто, поки я розповідаю, ви думаєте, ось зараз я сама собі на кого, на що схожа. Це може бути просто колір, це може бути якась форма, це може бути якась поверхня на дотик. Не знаю, я сама собі зараз якась там шероховата, колюча, не знаю, квадратна, кругла, фіолетового кольору. От зберіть це докупки, поки я дорозказую, ви про себе подумаєте. Це таке питання, на кого, на що я, Олена, Вікторія, Анжеліка, Наталя, сама собі схожа. На кого, на що. Буквально одне-два слова. Тобто у нас люди, да, багато, щоб ми пройшлись, да, по колу і так сформували.
І зовнішнє, да, згадуємо це велике коло, ви десь обітаєте, <laughs> да, ви десь проживаєте. Назвіть, будь ласка, країну, місце, не знаю, може у вас там якийсь там пригород, селище, може у вас, ну, фізично, да, те, що насправді реальність цього об'єкту, і знову ж таки, на що воно вам схоже. Тобто ось ваш об'єкт, якийсь там буде фіолетовий квадратик, внутрішнє. Правильно, в принципі, Вікторія сказала, да, що це внутрішнє коло розмістити в зовнішнє. Да, в чому такому зовнішньому ви зараз знаходитесь, живете? Я тут ще написала запит, але ми подумаємо. Може, ви, поки ми ще озвучимо перші два моменти, а потім вже зробимо з цього запит. Але потрібно побачити ці ваші два кола. А я буду це записувати.